Зараз ми побачимо реакцію моєї дівчини чешки на вареники. Я їй зварив українські вареники з картоплею. Вона їх дуже сильно любить, і вона навіть не здогадується, що я зварив саме їх. Зараз ми дізнаємось її реакцію. Ласко!
Да?
Іди сюди, у мене є для тебе подарунок.
А чого?
Давай. Це закривай глаза.
Ну, а що ти зробив, що ти мені подарунки ділаєш?
Я нічого не зробив. Давай.
О, вареники!
Ну, вареники, да.
Про мене?
Ну, сідай, да.
А чого? Що ти зробив?
Ну, нічого я не зробив.
О, я Дуже люблю.
Це я сам варив. Дуже?
Ти сам?
Ну да. Так я ж варив зараз.
О, можу попробувати, да?
Ну да.
<laughs> А я хочу з'їсти все.
<laughs>
Вареники. Розжибалова. Частіше роби мені такі подарунки.
Частіше роби такі подарунки?
Да. Я не хочу квіти, чи то, я хочу.
Ти не хочеш квіти, а хочеш вареники?
Да. Найкращий подарунок.